Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, а саме відділ товарів для дому Деко. Покажу вам посуд зі знижками, з розпродажу колекції та посуд з осінньою тематикою. Буду вдячна за підписку, вподобайку і коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в Епіцентрі, тільки подивіться, який гарнющий осінній стіл. Одразу захотілося все купити, <laughs> незважаючи на те, що мені нічого не потрібно, але гарна викладка робить своє діло. До цього столу я повернусь пізніше, а розпочну відео з огляду розпродажу колекції. Тут цілий стенд з посудом, який розпродається і на який зараз діють знижки. Шановні покупці, на даний товар діє акційна ціна, розпродаж колекції. Отже, тарілки. Ось така велика, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, порцеляна, коштує зараз двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, треба подивитися, що це за бренд. Ось назва бренду. Туреччина. Тарілочка має високі борти, такий малюнок, і на дні є ребра. Так, є така сама меншого розміру, двадцять один сантиметр, коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Наступна ось така супова, сто чотирнадцять гривень, діаметр двадцять сантиметрів, порцеляна, блюдо. Слухайте, хороша ціна, сто тридцять дев'ять гривень. Коштувало воно триста тридцять вісім. Блюдо кругле, діаметр тридцять сантиметрів. І, до речі, бачите, краї нерівні. Симпатичне блюдо. Той самий турецький бренд.
Так, тарілочка стоїть. Далі сільничка сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така в крапинку. І є перечниця ось з однією дірочкою в таку саму вартість. Блюдо кругле чотириста гривень. Ось воно, діаметр тридцять сантиметрів. І є така сама тарілочка двадцять один сантиметр діаметр за сто сімдесят дев'ять. Далі з цієї колекції є чашки, теж коштують сто сімдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів об'єм. Заварник п'ятсот тридцять п'ять гривень, об'єм шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. І, до речі, там он є ще більшого об'єму на один літр сто п'ятдесят мілілітрів сімсот тридцять п'ять гривень. Візьму ось цей маленький, щоб вам показати ближче. Ось так виглядає цей заварник. Зручна ручка, зручно тримати в руці. Так, це такі самі чашечки. Тарілка обідня, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Серветниця ось така, коштує двісті дев'ятнадцять. А чашка для кави, так, чашка для кави дев'яносто мілілітрів. Це ось така маленька. І її ціна сто шістдесят дев'ять. І ще є блюдце за сто дев'ять. І такий можна скласти набір або більшого розміру. Зараз ось така чашечка на двісті тридцять мілілітрів сто шістдесят дев'ять. І блюдце, це вже більшого розміру, але немає цінника на нього. Ладно, тарілка обідня двадцять один сантиметр сто сімдесят дев'ять.
Ось така тарілочка супова, двадцять сантиметрів діаметр. Подивіться, яка форма цікава у неї. Кольори такі осінні, до речі. сто тридцять дев'ять гривень, порцеляна. Ось такий салатник червоний, такий пастельний червоний колір. Коштує сто вісімдесят дев'ять і це кераміка, двадцять шість сантиметрів діаметр, зроблено в Турції. Доволі симпатичний. Тарілка супова, квіти, метелики, теж Туреччина, цей самий бренд. сто п'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків, двадцять чотири сантиметри діаметр. Ой, дивіться, є салатник чорного кольору. Ось такий, до речі, важкенький, хочу сказати. двадцять шість сантиметрів діаметр, такий самий, як і червоний. Але чогось мені здалось, що цей чорний важчий, ніж червоний. Можливо, так здалося. Ось така тарілка супова. сто п'ятнадцять гривень, двадцять чотири сантиметри діаметр. Це все один і той самий бренд, турецький. Є ще тарілочка супова в таких кольорах, я вам показувала попередньо ось таку. Є ще з бордовими і коричневими відтінками. І, до речі, на неї ціна вища, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вона коштує, а така сама в іншому кольорі сто тридцять дев'ять. Цікаво. На вид вони дуже схожі, тільки відрізняється колір. Форма така сама, діаметр теж. Ладно, салатник ще є з цієї серії. п'ятнадцять сантиметрів діаметр, сто тридцять дев'ять гривень.
Тарілка підставна двісті сорок дев'ять гривень, двадцять сантиметрів, двадцять сім сантиметрів діаметр, переплутала. Є двадцять три сантиметри за сто дев'яносто дев'ять, двадцять один за сто сімдесят дев'ять і дев'ятнадцять за сто п'ятдесят дев'ять. Деякі мені вже там зверху попадалися, я вам показувала. Покажу ще раз ближче. Доволі симпатичні тарілочки. Салатник триста мілілітрів, чотирнадцять сантиметрів і всього шістдесят чотири гривні коштує такий салатник. Так, ці тарілки вже були, вони повторюються. Блюдо теж. Ось такі ще салатники по сто п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять сантиметрів діаметр. Так, далі салатник сто сімдесят дев'ять гривень, ось такий. Це із цієї серії тарілок. Приємно, до речі, тримати в руці, дуже приємна порцеляна. Салатник п'ятнадцять сантиметрів діаметр, дев'яносто дві гривні. Чашка кераміка сто сорок дев'ять і об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ще є ось такі салатники асиметричної форми, п'ятнадцять сантиметрів діаметр, сто тридцять чотири гривні такий коштує. Чашечки як молочного кольору є і оливкового, дуже гарний колір, приємний. Об'єм такий самий і ціна, до речі, нижча, вісімдесят дві гривні. Салатник є з цієї серії маленький, шістдесят шість гривень, п'ятнадцять сантиметрів діаметр. І є ще е, такий посуд в рожевому кольорі. Чашечка коштує сімдесят вісім гривень, ще дешевше, ніж в оливковому кольорі. Дуже приємний рожевий колір, як і оливковий. І салатник п'ятдесят вісім гривень.
Якось раніше я не помічала цей бренд турецький, але вже розпродається колекція. Далі заварники я показувала, чашечки теж, салатник ось такий ще із серії цих тарілок двісті дев'ятнадцять гривень, чотирнадцять сантиметрів діаметр. І є ще маленький ось такий за сто сорок дев'ять, десять сантиметрів. Салатник для тих, хто на дієті, <laughs> я так називаю такі маленькі ємності, хоча на ціннику написано, що це салатник шість сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять гривень. І є ще підставка під яйце сто шістдесят дев'ять гривень. І підставка для зубочисток вісімдесят дев'ять гривень. Салатники ось такої форми ще є, сто шістдесят дев'ять. Чашка з блюдцем сто вісімдесят мілілітрів, об'єм чашки двісті тридцять дев'ять. Ось так виглядає чашечка і блюдце. Не буду рухати цю красу. Так, молочник ось такий, двісті двадцять дев'ять, дев'яносто мілілітрів. Є молочник п'ятнадцять сантиметрів. Ага, це блюдо овальне. А де ж цінник? На цей молочник немає, на жаль. Хоча це схоже на соусник, але, напевно, це молочник. Маленький такий. Ось це блюдо овальне, сто вісімдесят дев'ять. Салатник сімнадцять сантиметрів прямокутної форми, двісті сорок дев'ять. А тут довжина п'ятнадцять сантиметрів. Ага, от, знайшовся цінник на соусник. Все ж таки це соусник, двісті двадцять дев'ять гривень. А ось це високий, це молочник. І в таку саму вартість. А цукорниця така маленька. Є отвір для ложечки.
триста двадцять дев'ять гривень вартість. І ще є ось така цукорниця, але теж немає ціни. Так, чайнички, заварники вже були. Ось ще є з колекції різнокольорового посуду. Я показувала вам в рожевому оливковому. Є ще ось такий блакитний, навіть блакитно-зелений такий колір, червоний і фіолетовий і чорний. А чорний салатник шістдесят шість, чашка вісімдесят дві гривні, а фіолетовий салатник п'ятдесят вісім, чашка сімдесят вісім. Так, салатник червоний шістдесят шість, червона чашка вісімдесят дві гривні і блакитно-зеленого кольору чашка сімдесят вісім, а салатник п'ятдесят вісім. Дивимось далі. Багато посуду на полицях повторюється. Блюдо овальне з цієї серії посуду двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять на одинадцять сантиметрів. Так, це я вам вже показувала. Угу. Ось є салатник триста сорок дев'ять гривень, двадцять три сантиметри діаметр цього салатника. Можна скласти непоганий сервіз. Фруктовниця двоярусна триста сорок дев'ять гривень. До речі, на неї дуже хороша знижка шістдесят відсотків. Коштувала вона вісімсот сімдесят три. Розмір двадцять сантиметрів. Це нижня тарілочка, а верхня вісімнадцять сантиметрів. Ось так виглядає. Дуже гарно. В такому класичному стилі. По-святковому, на святковий стіл. Тарілка супова сто сімдесят дев'ять гривень. Салатник двісті сорок дев'ять, ось такий дев'ятнадцять сантиметрів. І є ще на шістнадцять двісті двадцять дев'ять. Так, це тарілочки, салатники п'ятнадцять сантиметрів, триста п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі симпатичні. Це із, це, із серії цих чашечок, блюдця. Напевно, були ще великі тарілки, але я не бачу. Ще є такі тарілки для пасти. Дуже гарна форма. Для пасти, для різотто. В принципі, можна і перші страви подавати в таких тарілках. триста сорок дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів діаметр. Так, є ще блюдо овальне. Ось таке. шістсот сорок дев'ять, тридцять чотири сантиметри довжина. І є на дев'ятнадцять сантиметрів за двісті сорок дев'ять. Тільки тридцять чотири, я думаю, це ось це велике. Так, це воно, бо тут на підставці маленьке стоїть. Це коштує шістсот сорок дев'ять, а менше двісті сорок дев'ять. І ще є ось такі великі овальні блюда. Це із серії тарілочок цих. Велике тридцять три на двадцять один розмір п'ятсот сорок дев'ять і тридцять на шістнадцять триста дев'яносто дев'ять гривень. І, як і обіцяла, повертаюсь до цієї вітрини. Роздивимось детально все, що тут представлено. Блюдо листочок шістнадцять сантиметрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Подивіться, яка краса. Звісно, це ціна за одне блюдо. Ось це коричневе, а меншого розміру листочок зеленого кольору коштує двісті сорок дев'ять гривень, і на ціннику ви бачите розміри. Гарно виглядають в парі. Можна покласти якісь закуски. Блюдо для запікання, подивіться, яке симпатичне, з гарбузиками. Ось розміри. І вартість дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Покажу вам, як виглядає. Це кераміка, є ручки.
Дуже гарно. Тарілка супова, двадцять один сантиметр діаметр, сімсот мілілітрів, сто шістдесят сім гривень. Ось така тарілочка. Тут, до речі, заміксували бюджетний та дорогий посуд. Так, далі ще ось така тарілка з гарбузиком. Блюдо осінь. двадцять чотири сантиметри діаметр. А де ж цінник? Ага, я знайшла цінник. чотириста шістдесят дев'ять гривень. І, до речі, є таке саме, тільки трохи інший малюнок. Тут гарбуз і три квітки, тут два гарбузики і одна квіточка. Вартість така сама. Тарілочка обідня, двадцять сантиметрів діаметр, сто тридцять дев'ять гривень. Це із серії е, такої ж самої, яку я вам показувала, супову. Так, маслянка гарбуз, кераміка. Це ось має тут стояти цей цінник. Подивіться, яка гарна маслянка. Так виглядає всередині. Доволі великого розміру. Довжина двадцять два сантиметри і тринадцять ширина, висота одинадцять. Є ще будиночки, свічники в кольорах листочків. І знову ж таки немає цінників. Є ще ось такий біленький, теж дуже гарний. Свічник ось такий. Так, такий свічник коштує двісті вісімдесят гривень. Набір тарілок осінній урожай. шість штук, три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень. Діаметр двадцять сім сантиметрів, порцеляна. Це ось такі тарілочки з гарбузиками. А набір тарілок дев'ятнадцять сантиметрів, тисяча шістсот сімдесят чотири гривні. Ця ціна буде за шість ось таких тарілочок. Подивіться, яка краса.
Лефарт бренд. І ще є салатники. Набір з двох штук коштує п'ятсот дев'ять гривень, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Ось такі теж з гарбузиками, легенькі. Тут помаранчеві гарбузики, тут сірі, бежеві. Ось таке величезне блюдо з кришкою, гарбуз. Коштує тисячу вісімсот сорок дев'ять. В крапинку є ручки. І розмір тридцять три на двадцять шість і вісімнадцять сантиметрів. Так, ну і напевно все я тут вам показала. Єдине, є ще ось такий свічник великий. Зараз я подивлюсь ціну. п'ятсот двадцять гривень. Коштує такий великий. Ось. Точніше, це вінок. А свічку можна поставити всередину окремо або повісити на стіну. Так, це вінок осінній з шишками. Але, як бачите, можна використовувати як прикрасу на столі або як свічник. І ще знайшла ось такий декор для творчості. Можна щось зробити або додати в якусь композицію, або просто прикрасити. Тут доволі гарні гарбузики пластикові, в таких приємних відтінках, не дуже яскравих, в крапинку, коричневі кольори, такий рудий колір, шишки є, листочки. І вартість такої декорації сто дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть задумалась, можливо, мені потрібен такий набір. Краса. Поки я була в епіцентрі, в цьому відділі, бачу, що дуже багато людей зупиняються біля цього стенду і все роздивляються. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.